Так, приїхав ще один інвертор, як в попередньому моєму обзорі, але тільки на 12 вольт. Їхав довгенько, більше місяця. Коробка, конечно, пострадала добре. Ну, сам по собі інвертор тут запакований вроді би непогано, тому залишився цілий. Так, глянемо. Так як я і казав тоді, якщо вибираємо європейський вид розеток, то їх тут тільки дві. Якщо вибрати універсальний сокет, тоді виходить у нас ще на боковій панельці тут іще три розеточки. Вказано, що це модель на 12 вольт. Зразу видно, що в порівнянні з інвертором на 48 вольт ззаді контакти стоять більш потужні, тому що токи тут теж значно солідніші, ніж буде на інверторі, тому що 48 вольт. Комплектації також, в отличие від 48 вольтового, поклали кабель товщий, десь по пів метра. І в отличие від того, що був на 48 вольт, де були в комплекті крокодили, сюди положили ось такі зажими для акумулятора і також зажими для провода. Це така у нас комплектація. До цього інвертора я замовив тут в Україні літій-іонний акумулятор фірми voltcapital 100 ампер 12 вольт. І так як мені потрібні були трошки довші провода, замовив також тут на OLX два провода довжиною по метрові, які буду зараз використовувати. По відчуттях він трошки м'якіший, ніж цей, що був в комплекті з інвертором. Зараз все підключу і зробимо перший пробний запуск.
Так, зібрав все докупи. Бачимо тут дисплейчик 12,5 вольт на АКБ. Для тесту використовую фен Intertool потужністю 2 кВт. Пробуємо запускати всю цю збірочку. Перша швидкість. Бачимо, інвертор видає 1052, іде нагрузочка 211 вольт. Пробуємо включити другу потужність фена. 1300. Польот нормальний. Думаю, не рекомендовано постійно працювати на таких потужностях. Але він, інвертор цей, спокійно з ними справляється. При потребі можна спокійно навантажувати. Ось включився у нас тільки обдув самого інвертора. Тобто, я думаю, банальних 500-800 Вт в постійному режимі буде спокійно він тримати навіть на акумуляторі 12 вольт. Посилання, де замовляв цей інвертор, внизу під відео. Всім вдалих покупок, гарного дня!